Я даже как-то не вдумывалась в это еще пока, вопрос этот именно.
А вообще пользуетесь социальными?
Ну, пользуюсь, но я не часто ими пользуюсь, если честно, только просто чтобы связаться с одногруппниками и все.
В соцсетях очень много идет информации России, поэтому ничего точно не скажу. Я на Facebook перешла и пользуюсь спокойно.
Я вважаю, що соцмережі не винні в цьому, у війні саме, а їх треба розблокувати. Там, ну, не повинні влияти оце соціальні мережі на цю війну, вони ніякого чину не несуть. Набагато складніше стало користуватися от не тільки соціальними мережами, а й іншими. От якщо мені потрібно щось знайти, то вже не шукає багато українських сайтів, вони не працюють, і мені набагато складніше стало. Як студенту інформацію, яку мені потрібно для навчання, мені стало складніше шукати.
Столько общения накрыло в один момент, исчезло все.
Да.
Очень неудобно стало. Сейчас у нас Viber, Facebook.
Я не користуюся. Ну і взагалі це ж, напевно, якийсь є вплив. Ну, можна використовувати для впливу все-таки на людей.
Контакт не Яндекс.
Ви за розблокування Яндекса?
Да, да.
Я считаю, что у нас сейчас, в данной ситуации, никто никому ничего не должен. На самом деле, возможно, это и к лучшему, то, что перестала так активно использоваться социальная сеть, так как, ну, сама по себе знаю, времени на все стало гораздо больше. Первое время просто было непривычно, а сейчас, ну, абсолютно нормально пользуюсь просто разными мессенджерами, Фейсбуком, и поэтому особо какой-то разницы в моей повседневной жизни я не вижу.
Вконтакті я не користуюся, тільки Facebook. Мені все одно. Я думаю, що розблокувати, тому що багато хто просто там веде свій бізнес, зовсім не пов'язаний з російським, просто рекламує свій, там у нього є своє коло клієнтів. Ну, це один із прикладів. Багато друзів залишилося, і я не вважаю, що блокування російських соцмереж дасть якусь вигоду для України. Хоча, можливо, я помиляюсь.